І всім хай, мандаринчики, з вами я, Каріна. Сьогодні День Незалежності України. І так, по-перше, хочу всіх привітати. Це відео я знімаю ввечері, тому відео вийде ночі або ввечері. І якщо будете дивитися його зранку, уже виходить двадцять п'ятого числа, то не дивуйтеся, все одно День Незалежності України. І сьогодні у нас буде тема важлива. А, на каналі я хочу зняти щось по типу відео, де я буду розповідати більш, більше про себе. О. Але сьогодні я хочу з вами поділитися такою інформацією, в яких містах України я була, так як сьогодні День Незалежності України. І так, я розказувала про Болгарію, як я була в таборі, вечірні посиділки, можете подивитися на каналі. Але сьогодні я розповідаю саме про місця в Україні. Почнемо з того, що я народилася в Києві, проживаю в Київській області. Ось, в яких була я місцях. І так, вспоминаю. Я була е, в Одесі, але це було вже дуже давно. Одесу дуже люблю, дуже хочу знову поїхати. Мене батьки недавно туди їздили з братом і сестрою, але я була в Болгарії. В Одесі я була начебто чи два, чи один раз. Я це пам'ятаю. Ось. Далі. Я була... Я просто не сильно розказую за Одесу, тому що я так не сильно пам'ятаю. Далі. Карпати. В Карпатах я була вже мільйон, мільярд разів. Я вже навіть не перерахую, скільки я там була. Я коли ходила в садочок, ми їздили щось по типу табора. Ось там було дуже круто. Але тоді я не пішла на лижі, у мене брат і папа пішов, а я пішла в зоопарк, бо мені сказали, що я маленька. І так, я чуть сьогодні енергічна. Далі, де ще я була? В Карпатах я була в таборі пару разів полюбе, в Едельвейсі дуже класно було. Далі, ми з батьками дуже часто їздили в Карпати, всією сім'єю ми там, ми туди і літом їздили, і зимою. Ми на лижах, останній раз ми їздили в Карпати, оце, ну, зимою дві тисячі двадцять п'ятого, начебто, чи двадцять четвертого, я не пам'ятаю. І, і ми так класно покаталися на лижах, це було вообще отак от. Там, крім одного но, не про нього не буду говорити. Ось, ну, класно провели час.
Де ми тільки не були. І там, і там, і там, на лижах я прям я навчилася кататися на лижах, я з'їжджала з горки. Давайте тільки опустимо той момент, що м, було таке, що посередині горки в мене спадали лижі, в мене палки укатувалися, і я кричала: "Кирило, це мій брат, поможи, в мене лижа пропала", і я так стояла під наклоном, держалася за брата і еле-еле одягала ту лижу, там сніг, лижа улітає, палки улітають, но зато я дуже круто каталася. Був такий момент, що ти роз'їжджаєшся, отак от летиш, остановитися не можеш, і ти просто думаєш: "Господи, поможи просто долетіти нормально". А потім ти епічно приземляєшся і ходиш розказуєш. розказуєш. А я така дуже крута, вообще, так от летіла, дуже впевнена, так по професіональному приземлилася. Ось. Ну, потім я вже коли вже хорошо каталася, то я там махінації проводила, да? Е, далі. Ну, в Карпатах я була мільярд разів, тому не буду розказувати за всі випадки. Цей раз мені прям сильно запам'ятався. Далі, де я ще була? Я може назву не всі міста, де я була, того що чуть-чуть проблеми з пам'яттю. Ну, ладно, просто. Да, я була в Закарпатті. Ну, коротше, оце всі міста в Карпатах, в Закарпатті. Зараз, почекайте секундочку. Так, я, коротше, цей взяла карту України, щоб, може, буду дивитися, спомняти. Ну, типа, м, я була Карпати це не саме місце, а, ну, типа, саме у Ужгороді, там уже в Карпатах, Закарпатті, ну, коротше, понятно. Я ще була у Львові пару разів. А, я не пам'ятаю, скільки точно. Ні, два точно було, можливо, і більше. Перший раз, от такий, який саме більше запам'ятався, це я їздила у Львівський цирк виступати. Я пам'ятаю, ми чотири дні жили в цьому в общежитті, то ой, гуртожитку, вибачаюсь. То був якийсь капець. У нас там туалет був на весь этаж, один, один. І душ общий без кабінок. Ну, типа, просто так у стінки стоять і закритися ніяк не можеш. Далі. В Іванко, Івано-Франківській Франківській області ми ще були. М, Потім в Житомирі ми теж їздили. Це мені виповнилося начебто дев'ять років. Чи дев'ять, чи вісім. дев'ять начебто. Я не пам'ятаю скільки. дев'ять чи вісім років мені виповнилось. І ми там святкували. Ми приїхали в отель на два дні, і там був басейн, баня, от ми там святкували. Ось, класно було, мені сподобалось. Ми ще в кафе пішли, там, типа, пообідали, ой, пообідали, господи, повечеряли, там поїли, а потім хтось дізнався, що моє день рождения, і мені принесли чизкейк, а я вже так наїлася, вже не хотіла його їсти, але мені його принесли, типа, ваше день народження, ну тоді ми зараз безплатно чизкейк принесемо. І там була дерев'яна така свічка, я задула. А я ще пам'ятаю, ми з Кароліною ходили на кухню, нам дозволили, ми дивилися по Як там кухня. Ну, коротше, було прикольно в Житомирі. Ну, понятне діло, я була в Києві, то що я там родилася, багато де було. Так. Так, Одеса, я про Одесу я вже говорила. Начебто все, я не впевнена. Сара. М-м-м-м-м. Кстати, пишіть в коментарях, звідки ви, з якого ви міста, можливо, де ви були, якщо хочете, напишіть. Пе-пе-пе-пе-пе-пе. І як я... О, конечно, дуже понятний шрифт. Ладно. Так. Сейчас я буду включать свою голову и вспоминать, где я еще была. Так, я була в е, у Львівській області, в селі Перетоки, це, по-моєму, десь Волинське. Вот, в Волинській була я. Волинська область я. Вот. Не в Львівській, а в Волинській. Коротше, десь там, там, де Волинська, коротше. Е, коли почалася війна, ми туди поїхали, там жили одних людей. Вот. Тара, може, десь ще було, але я не пам'ятаю. Чесно. Такс, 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 такс. Дуже хочу поїхати в Крим. Надіюсь, скоро вже зможемо туди поїхати в наш Крим, український Крим, зрозуміли всі отак от. М. Начебто все назвала. Ну, в Карпатах я була разів п'ять, якщо... Ні, більше п'яти разів. Ось, у Львові була разів два. Десь так. Я хотіла просто зняти відео а, на честь Дня Незалежності України. І скоро ми обов'язково будемо з вами святкувати День перемоги України. І це вже буде дуже-дуже скоро. Я в цьому впевнена на всі сто відсотків. Ось. І ще раз хочу всіх привітати. Вийшло таке нове відео, рубрика, а, ще раз повторюю, рубрика «В яких місцях України я була». Що ще можу вам такого сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, можливо, дзвіночки, дзинь-дзинь. А, обов'язково пишіть коментарі, в яких містах ви були і в якому місті ви народилися. Відео, можливо, я зніму Не знаю коли, а, ближайшим часом, а, про те, а, про інформацію, про більш, щоб ви більше зрозуміли, хто я. От скоро таке відео теж вийде на канал. І хочу вас попереджити, що, на жаль, якби не хотілося, щоб це було. Ну, можливо, хто, хтось хоче, я не хочу. Е, скоро вже буде перше <laughs> вересня. Аж плакати хочеться. От. Через скільки воно буде щас? двадцять четверте серпня, ну це вже, типу, цей день ми вже не рахуємо. двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше. Сім днів тільки залишилося на неділю. Це капець якийсь. От, і вже йдемо в школу, то відео будуть виходити рідко, так як з понеділка по п'ятницю я буду знаходитися а, в школі, на курсах з англійської, на тренуваннях. Про це я зніму відео, типу, куди я ходжу, скільки я ходжу, що мені подобається, про мої успіхи. Ось, і можливо, можливо, я хочу придбати собі гітару, звичайно. От, і почати ходити на заняття по гітарі або просто онлайн, типу, займатися гітарою. От, і взагалі буде дуже мало часу для зняття відео. А теж на вихідних, ну, я в суботу повністю день буду забитий в навчанні, по урокам робити, по прибиранню, в неділю, скоріше все, буде так само. Але все ж таки я буду намагатися знімати хоча б один раз в тиждень, так як, ну, YouTube Shorts, от я що вам казала, буду плану... намагатися планувати знімати їх. YouTube Shorts я ще можу викладувати два рази в тиждень, десь так. Того, що їх не так важко знімати. А от іменно ціле відео, то треба придумати ідею, у тебе голова забита в навчанні, зняти це відео, підготуватися, потім змонтувати. На цей час, звісно, не так сильно йде, типу, оце відео вже знімаю одинадцять хвилин приблизно, але все одно, ну, дуже важко буде. Але я буду намагатися викладувати хоча б одне, одне, одне відео в тиждень, бажано два, але знову ж таки, це буде дуже важко. Але закидати канал я не хочу. І хай, хай я буду зайнята, але відео буду все одно для вас знімати. І всім дякую за перегляд, мої любі мандарини. Чекайте нові відео, не сумуйте, що школа вже скоро, нічого страшного. Переживемо. Всім дякую за перегляд, всім па-па!